Добрий день, шановні глядачі. Знаходжусь я на березі лиману. Лиману, як він називається, Шагани чи як. Поперед мене десь кілометр море, а ззаді за спиною лиман. Тут пташині базари. Ну, це таке специфічне місце. Бачите, які краєвиди. Оце 100 метрів від мене пелікани. Царство пеліканів. Далі ще одне стадо пеліканів. Різні птахи. Тут бувають і фламінго, чайки. То лиман, він сильно висох. Бачите, от, дивіться. Оця ракушка, це був від лиману. От на цьому місці був лиман. Це штормами викидувало ракушку, бачите? І зараз по факту рівень лимана впав, ну, як мінімум на пів метра, а може й на метр. На пів метра це точно. Отаке. Це національний парк Тузлівські лимани. Гарне тут місце, що сказати. Гарне. Гарне. Тут гудить море і птахи. Вітру сьогодні немає, сонячний день. Це річка з лимана в лиман. Чайка стоїть на місці, це виглядає малька, очевидно. Чи рибку якусь. Риби я не бачу, щоб ходила, щоб бризгалась, абсолютно не бачу. Я вже пройшов тут кілометр над річкою, хоч би одне щось пригнуло. Нічого, як мертва вода. Кричать пелікани, як бики. Бе, бе, щось таке. Вони зранку їдять, збираються і чешуть цей лиман туди-сюди. А потім прилітають сюди, тут сохнуть. Я не знаю, чому. Може, свіжа вода тут, може, риба йде. Побачите, як стали, перекрили русла і стоять. Я вам скажу, птахи не дурні.
Але ж вода, слухайте. Хоч би одна риба скакнула. Годину стою, ні одна риба не скакнула. В чому причина? Невже вся вимерла? Мартини, чайки, чого тут немає? Баклани, фламінго, лебеді, чаплі, фазани за спиною. В оцих корчах фазани. Прекрасне місце. Все, пішов я. Не буду хвилювати цих птахів. Пішов я. Бачите, ото зліва вода, а справа кущі. А між ними така бура поверхність. Це висохло. Це от стільки висохло. Місцями лиман відійшов, ну, я знаю, 50-60, а місцями і на всі 100 метрів відійшов. А може і більше. Все, до побачення.